Мотор, камера. Почали. Мені дали постановку уявляєш. Я зніму мені, а не фільм. Тихо. <ріху> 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 Які стосунки у вас з колишнім чоловіком і чи ви зустрічаєтесь з ним? Дуель. Ну, -е -е. Стріляти, значить. <ріху> Клоун. Ось що мені хочеться. Череп Леніна в дитинстві. Параджанов геній! За ним стежать. Товариші друзі, послухайте! Світлана! Світлана ай, па, владі. Який з мене український націоналіст? Я просто геній. Всі проти мене. Арсені, благаю тебе облиш його. Тут ще сказано про те, що з Параджановим ви не просто дружите. А... Вона Саятнова. Але це жінка. А Саят нова мужчина. Я не розумію чому. Про це має знати хтось іще. Нати! Ну, беріть! Дивіться! Сволота! Дивіться! Це провал. Я цього виродка все одно посаджу. О по максимуму. За це дають рік, а я знайду всі п'ять. На ну, що це вам? От сука! Ти ж по сто двадцять сидиш, як петух. У проханні про умовно дострокове звільнення відмовити. За кордоном створили комітет. На твою підтримку там Філіні, Годарма, Страяні і Син Лоран. Вони всі підписали звернення про твоє дострокове звільнення. Вже 10 років, як труп, що повільно вмирає від діабету, а попереду ще старість і імпотенція. Він дуже довго нічого не знімав десь. Років 15 вже. Знімати не буду! Давай, давай, шлип, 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 шлип. Будемо о 10 Так Це зовсім інша річ.